Друзі, на днях показувала, як я пересаджую орхідеї, фаленопсиси. А сьогодні дійшла черга у мене до дендробіума. Хочу показати, які вони в мене. Ось дивіться, тут дітка є. І там далі теж дітка. Але в цієї коріння гарне, а в тої ще не бачу коріння. А ця взагалі, бачите, ну, дуже поганий вигляд у неї. Але тут ось теж, по ходу, дітка росте, ось теж. Тут, не знаю, мабуть, теж буде дітка, тому цю буду пересаджувати. Ну, і цю буду відділяти і пересаджувати. Але спочатку вам розповім трохи про цю рослинку. Чесно кажучи, я залізла в інтернет, дуже мало інформації. Тому хочу розказати вам про пересадку і про розмноження. Пересадку дендробіум переносять дуже болісно, тому її проводять рідко, раз в 3-4 роки. Якщо у вас дендробіум цвіте навесні, то пересаджуємо його відразу після того, як він відцвіте. А ті, що цвітуть восени, пересаджують тоді, коли починають пускати нові пагони. Горщик беремо не дуже великий і виготовлений може бути з будь-яких матеріалів. Досвідчені квітникарі беруть зазвичай неглазуровані вазони з глини, а початківці напівпрозорі з пластику. Я початківець, так що так само роблю. На дно кладуть кілька важких камінців для стійкості, бо дійсно, ну, рослинка велика, і це вона в мене наклонилася, і бачите, я підв'язувала, постійно, ну, падає туди-сюди. Поверх каміння кладуть дренаж з пенопласту або керамзиту. Потім шар ґрунту для орхідей, обережно перевалюють рослину і заповнюють порожнечі між стінками субстратом. Розмноження. Розмножувати можна поділом куща. Ну, у мене тут такий кущ, що тут ділити нема що, але є великі гарні кущі, в кого вони гарно ростуть, то розділяють кущі. Для цього виймають дорослу рослину з горщика, оббирають весь ґрунт і обережно відділяють коріння. І тоді вже, коли розділили, розділяють повністю кущ і розсаджують там по одній чи по скільки хочете рослинок. Можна живцюванням, але дуже складний процес, я колись пробувала, у мене не вийшло. Ріжуть оці, ну це вже старий отакий стебель, нарізають, роблять парниковий ефект, і вони тоді пускають, можливо, зараз ось, бачите, є брунічки, можливо, і можна, ну, я ризикувати не буду. І також можна дітками, як я вже показувала, ось дітки, бачите, дітками можна розмножувати.
Ось таку інформацію я вичитала. На дітках повинна бути корінчики 2-3 см, не менші. Тут уже в мене є 2 см, бо якщо менше, то може і не прийнятися. Так як у мене, бачите, вони запущені, щось я не догляділа, так само, як фалінопсиси, тому буду пересаджувати зараз і побачимо, що в нас вийде, покажу те, що роблю я. До речі, друзі, фалінопсиси почувають себе дуже добре. Ну, це я не пересаджувала, а ці пересаджувала. Дивіться, в цього було листя таке, тортура не було, зараз воно вже стало упруге. Так що сподіваюся, що все буде добре. І всі решта теж почувають себе добре. Приготувала камінчики, приготувала одну таку прозору риночку і один стаканчик такий порізала тут дирочки, щоб стікала вода, і поставлю стаканчик в стаканчик, щоб не збиралася вода. Цей, звичайно, посажу в стаканчик, але там теж треба виймати, зараз подивлюся, що там у нас буде. І цей пересаджу в цей горщик. Приготувала керамзит і ґрунт для орхідей. Сюди поставлю більші камінчики. Посипаю керамзит. Так, і трошки кори. Навіть не знаю, чи влізе воно, як воно буде. Ну, зараз виймемо, подивимося. Тут те ж саме поставлю камінчики. Так, керамзит поменший треба взяти. Ось так, робимо дренаж. І трошки теж підсипаємо кори. Так. Тепер будемо діставати наші рослинки і будемо дивитися, що тут у нас робиться. Так, виймаю повністю із. У мене тут він був без дирочок, просто стаканчик і все. Тому, може, і так погано. До речі, в цьому році він цвів, одна квіточка була. Так, виймаємо. І зараз дивимося корінчики, що у нас тут робиться. Це, бачите, фіксувала його теж. Так, зараз ми це приберемо. Шнурочок теж. Здається, його краще обрізати.
Так. Тепер, друзі, я навіть не знаю, дивіться. Зараз подивимося корінчики, а це... Ні, це, мабуть, не живі. А може, ні, наче живі. Зараз подивлюсь, які гнилі, і пооббираю. Іноді, говорять, можна так протягнути, зняти те, що зіпсоване, а решту залишити, не обрізати їх. Я так і зроблю. Що відривається, прибираю, що не бачите, остається така ниточка, її треба залишати. Попробуємо всі корінчики так зробити. О, бачите? Так, попробую цю рослинку посадити окремо. Так. Беру антисептик, обробляю ніж. І обережно зараз попробую відділити оцю дітку. Оця дітка, оця рослинка, до речі, теж виросла отако у мене на цій рослині. Я її так само відділила і боюсь, щоб не зіпсувати. Дуже обережно. Ще тримається за щось. О, все. А цю, друзі, я посажу теж. Тут не знаю, цього вже, мабуть, нічого не буде. Він зіпсувався. А тут ось росте, тому залишу, не знаю, чи воно буде від цього рости. Але цей, ну, не пустий, наче. Ну, попробуємо, побачимо, що вже в нас вийде. Ну, а цей, він отут загнив, то навряд чи з нього щось буде, я навіть не знаю. Це все гниле. Ну, поки цей залишаємо. Так. А цей ось так кладемо сюди.
І обережно всипаємо корою. Вибираю помільче, тому що, але попадається різна. Обережно, щоб не пошкодити корінчики. Ось так. Заливаю поки що водою, щоб кора пропиталася. Ось так. І залишаю. Хвилин 15-20. Взяла таких два стаканчика, буду робити так само, як той. Просто тут, ну, високо сильно ця дітка, то я не знаю, чи тут воно щось дасть, чи не дасть. Буду садити аж по корінчики цієї дітки. Тому роблю теж надрізи, щоб стікала вода. Знаєте, дивилася, скільки відео, в одних говорять, що дуже складна в вирощуванні, другі говорять, що взагалі не складна. Ну, мені здається, треба просто пристосуватися до неї, як до любої рослини. Навіть самі такі, наче як невибагливі рослинки, хтось вирощує, в нього вдається добре, хтось не може виростити. Тому і для орхідей, я коли купляла перші орхідеї, я теж дуже боялася, що я з ними не справлюся. Звичайно, деякі в мене попропадали, але тим не менше, бачите, ростуть і є помилки, але яка на помилках вчаться. Положила теж камінчики, сиплю керамзит для дренажу. До речі, хто не знає, керамзит не пропускає холод, тепло дає. Його як утеплювач використовують. Ну і тепер, ага, що ж кору надо. Трошки кори. І навіть так замало, мабуть, місця, але хай. Я думаю, корінчики будуть до вологи тягнутися. І буде все добре.
Сподіваюсь, що мені все-таки вдасться і цей виростити. І теж заливаю водичкою, хай набухає кора. Бачите, піднімається від води. Теж відкладаю в сторону, хай поки набирає вологи. Ось цей поставимо в сторону. І вирішила, друзі, посажу і цю. Ось оббираю, тут така плівочка, якби є. Я її обережно оббираю. Не хоче. Боюсь пошкодити. О, обібрала. Тут кінчик обріжу ще. Взяла ось такий малесенький стаканчик, там дирочки є. Насипаю керамзиту трошки. Кори. Так. І, друзі, у мене ось така є цитокінінова паста. Це для укорінення рослин. Застосування в садівництві та кімнатному квітникарстві для прискорення зародження розвитку і росту бруньок, а також для стимулювання цвітіння і розмноження. Так, і зараз попробуємо. Мокну цей кінчик в цю пасту. Ось так. І кладу просто сюди на кору. І зафіксую зараз її.
А вже що буде, то буде, побачимо. Або виживе, або не виживе. Ну, надії, звичайно, дуже мало. Але викинуть шкода. Така в мене натура. Все стараюсь врятувати. Ось так. І покладу у більший стаканчик. Потім, може, знайду такий маленький. Зараз трошки залью, хай кора пропитається, і потім злью. Все. Ну і тепер дістаємо цю. Аж страшно. Тоже, бачите, сильно в воді я щось переборщила з водою. О, бачите, як вони падають. І бачите, тут була дітка, але пропала. Виймаємо ці фіксатори наші. І зараз попробуємо обережно виняти рослинку. Отак. Ну, звичайно, що нижні коріння погнили. Що це таке, не знаю щось. Так. Палка. Так, розбираємо. А, то видно, що встромляла для фіксації. Так. Бачите, корінчики повідпадали, наче й живі, але вони повідпадали. Так що прибираємо все зайве, все гниле. Тут, бачите, теж була дітка, теж пропала, геть і корінчики є. Я навіть не знаю, що тут. Ні, вона не буде. Тут те ж саме. Воно гниле, з нього нічого не буде. Навряд чи з тих корінчиків щось піде. Так, і тепер це гниле.
Цю відділяємо. Тут, здається, все гниле. Гниле. Пусті корінчики. Так, а цей попробуємо посадити. Бачите, ці листочки відпадають, але не хочу, силою брати не буде. Але так як є тут бруньки, я ще сподіваюся, що нам вдасться його врятувати. Взяла такий більший горщик, не знаю, звичайно, для такої рослини він дуже великий, але в цьому, ну, мені просто його нема куди поставити, тим більше я хочу його заглубити ось по першу почку. Бо не знаю, чи тут щось живе, так може хоч тут почнуть пускати корінці. Так що пересипаю цей горщик все. Буду слідкувати, щоб не переливати. Ставлю рослинку. Так, і засипаю субстратом. Так, його, звичайно, треба зафіксувати, тому що він так стоять не буде. Ось так поставила дві палички і фіксую, щоб він тримався. Ну і будемо сподіватися, що все-таки мені вдасться його врятувати. І теж поливаю, злию воду і залишу так його. Ой, не поставила. І в мене тут трошки є моху сфагнум. Я докладала, замочила і докладала до тих орхідей, що я раніше пересаджувала. А зараз трошки прикрию зверху ці.
Це я вже накрила і потрошки тут покладу. Розправляю. Ось так, друзі. І поки я пересаджувала великий дендробіум, то вже тут, я думаю, пропиталося все, наскільки можливо. Заливати сильно не хочу теж. І зливаю водичку. О, бачите, так. Щоб нічого не залишалося. І тепер на світле, не на прямі сонячні промені, але на світле місце ставлю. І так інші. А на цьому, друзі, все. Дякую, хто був зі мною, хто дивився, хто пише коментарі. Пишіть, як ви вирощуєте, в кого є дендробіум, чи є у вас з ним проблеми і як ви його вирощуєте. Обов'язково покажу результат, чим це все закінчиться в мене. Так що слідкуйте. І до нових зустрічей. Пока.